Всім привіт! Це технологічний дайджест на ITV і я його ведучий Віталій Головецький. Сьогодні я познайомлю вас із новинами у світі технологій та розповім про найсучасніше воєнне озброєння, яке скоро буде у наших воїнів. Що ж нового відбулося у техносвіті? Давайте подивимось. Гігантська рогатка для космічних запусків успішно пройшла нове випробування.
Send these foul beasts into the abyss!
Ви все правильно почули – рогатка. Американський стартап SpinLaunch провів десятий успішний запуск за допомогою своєї системи Orbital Launch. Це інноваційна технологія безракетного запуску космічних апаратів. Вона розганяє ракету-носія до швидкості більшої двох кілометрів за секунду у вакуумній камері за допомогою електродвигунів. Після цього фіксуючий механізм відпускає ракету, яка вилітає через отвір у камері. Такі запуски можуть бути набагато дешевшими від існуючих альтернатив, екологічнішими та безпечнішими. Компанія розробляє свою технологію запуску з дві тисячі п'ятнадцятого року, а тестові запуски розпочалися лише рік тому. Є і свої нюанси, поки тестовий об'єкт втричі менший за ту версію, яку компанія сподівається побудувати. Кінцева мета SpinLaunch – доставка невеликих корисних вантажів на низьку навколоземну орбіту. Залишаємося на космічній тематиці і слухайте уважно, бо я повторювати вам не буду. Том Круз вирушить у космос для зйомки досі небаченого трюку з гравітацією. шістдесятирічний Том Круз, якого багато хто вважає найбільшою кінозіркою нашого часу, має намір особисто виконати якийсь запаморочливий трюк у відкритому космосі. Для цього Круз планує вирушити на міжнародну космічну станцію і вийти у відкритий космос на висоті чотириста вісім кілометрів над рівнем Землі. Перша згадка про майбутній трюк Круза в космосі з'явилася у дві тисячі двадцятому році, коли про нього у Твіттер написав глава НАСА. Тоді передбачалося, що Круз і режисер Даг Лайман вирушать у космос для зйомок якогось фільму, дія якого відбувається на борту ем ка ес. За іншими повідомленнями, Круз домовився з Ілоном Маском про те, щоб вирушити на ем ка ес на борту корабля компанії SpaceX. Круз, зрозуміло, не стане першим цивільним, який побував у космосі, оскільки потік приватних туристів на ем ка ес не вичерпується вже два десятиліття. Але ніхто з них поки що не виходив у відкритий космос. Теоретично, Круза може випередити екіпаж приватного корабля Polaris Dawn, який буде запущений у космос у грудні. У їхньому польотному плані значиться вихід у відкритий космос. Круз давно відомий своїми прагненнями виконувати трюки в екшн-сценах. Так, у кожній із частин франшизи «Місія нездійснена» Круз виконує кілька трюків, на які зірки зазвичай не погоджуються без дублерів. У четвертій частині місії Круз без страховки дерся по зовнішньому склінню хмарочоса в Дубаї. У п'ятій частині стрибав у воду і затримував дихання на шість хвилин.
У шостій частині Круз здійснив затяжний стрибок із літака над містом, а також стрибав із гелікоптера без страховки. У сьомій частині «Місія нездійсненна», яка вийде в прокат влітку двадцять третього року, Круз, судячи з витоків, виконає черговий неймовірний трюк, перестрибуючи гелікоптер, що летить на мотоциклі. Зараз будуть новини, після яких ви скажете, що в мене щось від Ванги. Раз на рік небеса відкриваються і нам презентують святий Грааль. Тепер головне, аби Apple Watch не глючив, коли користувач буде трусити рукою, бо якось страшно за родичів. У США зафіксували кумедний баг функції виявлення зіткнень в iPhone чотирнадцять. Минулого місяця Apple впровадила функцію виявлення зіткнень на нових гаджетах iPhone чотирнадцять, Watch Series вісім, ес і та Ultra, оснастивши їх гіроскопічним датчиком та акселерометром з високим прискоренням. Ці прилади реагують на вплив, схожий на поштовх під час автомобільної аварії. При спрацюванні датчиків у США iPhone показує попередження і викликає екстрену службу, якщо не вимкнути його протягом двадцяти секунд. Проте система має кумедний баг, вона спрацьовує на американських гірках. А? А я що говорив? Дивіться. Зафіксовано кілька випадків, коли iPhone чотирнадцять зв'язувалися із службою порятунку, поки їх власники веселилися на атракціоні. Оператори служби порятунку почули вигуки натовпу під час виклику, що дало ситуації більшої гостроти. Але попри таку кумедну ситуацію, щонайменше одного разу опція виявлення зіткнень показала свою корисність. В Небрасці смартфон зумів викликати службу порятунку до місця Д Т П. Аплодисменти в студію. Все-таки дана функція дійсно може врятувати життя.
I need somebody, not just anybody.
Ну і ще одна навангована новина. Спочатку флешбек. Знаєте, я тут подумав, що якщо колись в школі ми користувалися ге де зе для розв'язування домашніх завдань, то в майбутньому у дітей будуть власні штучні інтелекти, які допоможуть розв'язувати будь-яку задачу. А тепер новина. На Заході студенти використовують штучний інтелект для виконання домашнього завдання. Скоро в газетах з'явиться оголошення від ясновидця Віталія. А я знав, що так буде. Користувач Reddit пристосував нейромережу для написання есе, які йому задають додому в коледжі. Як з'ясувалося, цей студент не єдиний, хто вирішив застосувати сучасні технології для полегшення навчання. Зазвичай написання есе на тему біотехнологій у студента займає кілька годин, а зі штучним інтелектом лише двадцять хвилин. Reddit каже, що йому подобається багато вчитися, але деякі завдання змушують його відкладати по-справжньому потрібні завдання, а от вміння виконувати їх швидше та ефективніше він вважає важливою навичкою.
До того ж, генерований штучним інтелектом текст пройде будь-яку перевірку на плагіат. Першою успішною роботою винахідливого студента стало есе з біотехнологій на тему п'яти позитивних та п'яти негативних сторін цієї галузі. Штучний інтелект згенерував розширену відповідь на це питання, за яке майбутній фахівець отримав п'ятірку. Нейромережі виконують все більше складних завдань у суспільному, економічному та політичному житті. Так, у Данії існує партія, якою керує чат-бот. Автономний голосовий помічник з'являється в автомобілях, наприклад, Toyota і Lexus, а компанія Disney навіть здобула право на озвучування персонажа Дарта Вейдера за допомогою технологій штучного інтелекту.
Люк, я твій батько. Це правда.
Так, Віталія, бери на щось розповідай людям, бо я йду в газету подавати оголошення. Все, давай. Ясно. Ну окей, тільки трошки змінимо обстановку. Замість того, щоб панікувати після масованого ракетного обстрілу, українці за добу зібрали триста п'ятдесят два мільйони гривень на зброю. Збір організували Сергій Притула та Сергій Стерненко, які оголосили, що за зібрані кошти закуплятимуть дрони «Камікадзе» Рам два УАВ. Оскільки на збір задонатили більше очікуваного, у фонді вирішили, що сто мільйонів з суми витратять на дрони, а двісті п'ятдесят два використають на іншу допомогу Зе Ес У. Офіційно фонд контрактуватиме п'ятдесят дронів, а це включає п'ять комплектів по десять Бе Пе Ел А з трьома наземними станціями керування. Для чого нам дрони «Камікадзе» і як вони допоможуть на фронті? Будь ласка. Цей безпілотник є баражуючим боєприпасом, як американський Switchblade. Важить вісім кілограмів, три з яких складає бойова частина. Запускається дрон із спеціальної катапульти, яка встановлюється або на землі, або на автомобілі, пікап чи броньовані машини. Працює завдяки електричному двигуну, який наділяє дрон відносною безшумністю. Він може летіти протягом п'ятдесяти п'яти хвилин з дальністю роботи до тридцяти кілометрів. Розгортання комплексу займає всього десять хвилин. Для пошуку ворожих об'єктів у нього передбачена Full ейч ді камера з десятикратним оптичним зумом. Завдяки передачі зображення у режимі реального часу дрон дозволяє оператору відстежувати переміщення цілі. Відповідно, команда дрона на виконання бойової задачі відбувається з точним контролем дій супротивника. Бойова частина дрона може бути трьох видів: осколково-фугасною для ураження живої сили на відкритому просторі, бронебійною для ураження броньованих цілей на суші та в морі, термобаричною для ураження укріплених цілей ворога, живої сили в будівлях, малої броньованої техніки. Виробник заявляє, що точність застосування дрона складає один метр, що означає знищення конкретних цілей ворога на фронті з мінімізацією руйнувань інфраструктури. Це надзвичайно важливо для сторони, яка воює на власній території.
Окрім основних можливостей РАМ два УАВ, можуть навіть перевершити іранських шахідів. Наші дрони допоможуть відстежувати пункти управління, вузли зв'язку та деякі типи ворожих радіолокаторів. РАМ два УАВ важко виявити за допомогою інфрачервоних засобів, адже апарат працює на електричному двигуні. Навіть у випадку глушіння дрона та його втрати зв'язку з оператором, РАМ два здатен самостійно повернутися на базу і приземлитися за допомогою парашута. Завдяки невеликим розмірам, тихій роботі, пластиковому корпусу та можливості ураження цілей на відстані до тридцяти кілометрів від лінії фронту, РАМ два може бути неприємним сюрпризом для росіян. Збори коштів, які організовує Притула, вкотре доводять, що українці – це крутий народ. І такі речі, як обстріли шахідами, замість того, щоб налякати, навпаки, ще більше нас об'єднують. На цьому у мене все. Це була програма «ТЕХНОДАЙДЖЕСТ», і якщо ви дивитеся нас на Ютубі, то ставимо пальці вверх та залишаємо свої коментарі. Ну і, звісно, продовжуємо донатити на зе ес у. До зустрічі!